Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні, сьогодні у нас першого липня, першого липня двадцять п'ятого року, десять годин двадцять хвилин. І ми прямуємо в високогір'я Карпат на оглядини, зокрема чорних ягід. Ну і зайдемо на старі місця, місця моєї молодості, юності, частково старості, на ті місця, де ми любимо підзбирувати грибочки білі. І подивимося, яка вологість, чи ліс вологий, бо низини Карпат то у нас зовсім, зовсім сухо. От як вода вимила потічок каменю. Зовсім сухо внизу. В верхах такої жари, такої жари нема, там більш помірний клімат. І так, саме цікаве, будемо зафіксуємо. Ну, найбільше цікаве це, це ягода на даний час. Ягода досить дорога, є на ринку двісті гривень літра. Так, що ж, прямуємо, прямуємо в високогір'я Карпат. Кусочок Карпатської ріки.
Рибки не видно. Колись їх повно було. Але то було в далекому минулому. От <clears throat> заїхав подивитися на ягоду, бо ягода змерзла чисто. Змерзла. Шкода. Ну, але що зробиш? Ні ягодини. Ось заліз на невеликий горбик. Хочу подивитися, тут так якби ягідник зеленіший під смереками. Так, але перше я перейду ті каміння, щоб я з камерою не гепнувся. А то може таке бути. І я таки гепнувся. От. Але дві ягоди я з'їв чорні, а дві ще побачив. О. Ось такий результат. Природа зробила свою чорну справу. Мені аж самому дивно стало. Ось мох у нас. Оцей пилок він лікувальний, забув як називається. А це ж бо я ягоду побачив. І не одну, але дуже дрібна вже. Дуже дрібна. Ну, але вже, значить, можна знайти. Ось і тут пару ягідок є. Така трошки більша.
І так, заходимо до лісу. Будемо перевіряти ліс на наявність хоч якоїсь грибної поживи. Ну, мається на увазі не тільки білі, може десь мухомори. Одним словом, глянемо, чи щось тут рушилося, чи не рушилося. Потім перейдемо ще подивимося на один зруб і, мабуть, будемо повертатися. Повертатися додому. Голо. Голо, ліс смерековий, не листяний. Так, щось я нічого не бачу. Ну, але щоб на зруб зайти, ми мусимо піднятися верхи трохи. І так, сходимо вже з гори донизу, маємо вийти на зруб невеликий, що там подивитися за ягодою. А з грибочками то взагалі, взагалі ніяких і ніде. Ніяких і ніде. І грибників немає, і грибів немає. Так, ліс відпочиває. Так, ну, зійдемо ще на зруб. Подивимося, хоча я думаю, що і там ягоди немає. І, мабуть, будемо повертатися потихеньку. Я так і думав. І тут все вимерзло. Не то, що ягоди немає, тут навіть самі кущі повимерзали. Ось так воно.
От у нас новшество. Зробили місток. Місток і місток. Там вище, вище пішохідний місток. А тут, я так розумію, на транспорт. О. Та й добре. Добре, прив'язали тросом до дерева, щоб вода не забрала. А це в нас, а це в нас місток зроблений із вагона. Із вагона. Вже через ріку. Добре. Місток е, у нас на, йде на границі. Границі драбини. Так, ну давайте на тому будемо завершувати наш пізнавальний похід високогір'я Карпат. Похід удався. Е, робимо з того результат. Правильніше, результат який? Значить, треба три дня дощів. І після тих дощів за місяць, поки відновляться грибниці, можна йти по гриби. А з ягодою проблема. Проблема. Може, бачив, як кулак ягід можна було назбирати, більше ні. Ну, на тому до побачення. Не забувайте, що ліс наше багатство. І він дуже хворіє. Не засмічуйте його, щоб він ще більше не хворів. А також не копайте в майбутньому грибочки, вони очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей. Гірська водичка.